Привіт, вболівальники синьо-білих. Останніми годинами в «Динамо» прийшла несподівана новина. Кривбас вирішив повернути гравця, який був орендованим, але належить «Динамо». Чому Кривбас не хотів залишати гравця? Чи матиме він тепер більше шансів у команді Олександра Шовковського? Це те, що я збираюся показати вам у сьогоднішньому відео. Для початку підпишіться на канал і поставте лайк, щоб не пропустити жодної новини. Ходімо. Криворізький Кривбас оголосив про завершення оренди півзахисника Віктора Блізніченка в київське «Динамо». Криворізький клуб під керівництвом Юрія Вернидуба вирішив не використовувати опціон на викуп прав гравця. Віктор Блізніченко приєднався до Кривбасу в липні 2023 року. Загалом хавбек провів 11 матчів, відігравши 169 хвилин і забив одного гол. Як відомо, сезон 2023-2024 Кривбас завершив на третьому місці турнірної таблиці української прем'єр-ліги. За деякими даними, схоже, гра Блізніченка не сподобалася ні тренеру, ні президенту Кривбасу, тому клуб не виявив зацікавленості в його підписанні назавжди. Колеги-уболівальники, як вважаєте, чи зможе Віктор Блізніченко виділитися у футбольці «Динамо»? Я вважаю, що у нього є потенціал, але тепер потрібно почекати і подивитися, як він буде працювати в «Динамо». Поділіться своєю думкою в коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.